О, тут? Я житиму тут?
Твайлайт Спаркл сказала, що ти завітаєш до Кантерлота і попросила тебе розмістити.
Принцесо, я така вдячна вам.
Завжди рада.
Правда, це так мило з вашого боку.
О, це дрібниці.
Це не дрібниці, це дуже багато. Навіть не знаю, як вам віддячити. Дякую. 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 Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка,
Дякую.
Мадмуазель, ваш багаж.
влаштовуйся, а я піду.
Ваша високосте.
Почувайся, як вдома.
Дякую.
Куди це поставити?
Просто диво.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Опал, знаєш, що мені подобається у Кантерлоті? Ага, усе. Так, я народилась у Понівіль, але серцем я з Кантерлота. А зараз ми виберемо тканину для магазину. Так люб'язно з боку Твайлайт домовитись про кімнату для мене у палаці. Треба виразити мою вдячність. М. Вбрання на вечірку з нагоди її дня народження у ці вихідні. Чудово! Опал Есенс, тобі тут подобається?
Вибачте, що ми вас перериваємо. Я Джетсет, а це моя дружина Апперкраст. Ми побачили вас у кав'ярні і нам закортіло дізнатися.
Звідки у вас цей дивовижний капелюшок?
Цей старий непотріб? Це просто...
О, Реріті, привіт, Реріті, це я. Я. Я Хейсі Тріповоз. Ми зустрілися на танцювальній вечірці у Понівіль минулої осені.
О, так, звісно. Як справи?
Чудово, дуже добре.
Хм.
Хм.
Ви з Понівіль?
Ну, так, але...
Звісно, що так. Вона найкраща місцева кравчиня. Гадаю, вона сама пошила собі цього фантастичного капелюшка. Ось.
Як на мене, це трохи по-селянськи.
Люба, я ж сказав тобі, що такого у Кантерлоті не знайдеш. О.
О!
Вони такі милі.
О, дещо по-селянськи. Такого у Кантерлоті не знайдеш. Я покажу вам рівень Кантерлота. Негайно до роботи. Цей новий дизайн, він дуже амбітний, і я вже написала Твайлайт, що на день народження у неї буде надзвичайне вбрання. О, Піжон!
Оце тобі спосіб познайомитись.
О, господи, вибачте, я вас не побачила. У мене так багато пакунків, я просто хочу повернутися у свою кімнату у палаці.
Ви живете у палаці?
Принцеса запросила мене пожити в одній із кімнат.
Ви знайомі з принцесою?
О, поні з вишуканим смаком, як я бачу.
О, це для вбрання, яке я шию для подруги. У неї день народження через кілька днів. Вибачте, що налетіла на вас.
Все гаразд. <laughs> Поні, що зупинилася у палаці за особистим запрошенням принцеси? Ви та поні, на яку варто налетіти. Послухайте, у мене на цей вечір зарезервована віп-ложа на перегонах «Диво блискавок». Ви згодні скласти мені компанію?
Я?
Звісно, моя люба.
Ну, я не знаю. Звісно.
Я буду радий вас бачити, е...
Реріті.
Реріті.
За побачити перегони з віп-ложі такий шанс випадає раз у житті. Проти. Якщо я піду на перегони, у мене буде менше часу, щоб завершити вбрання Твайлайт. За. Піжон – найважливіший поні Кантерлота. Його увага може стати мені у нагоді. Проти. Вечірка Твайлайт, можливо, не буде такою вишуканою, як перегони, але це не значить, що я повинна недбало поставитись до її святкового вбрання. Мої друзі з Понівіль, як ніхто, високо оцінять мою роботу. Мені б не хотілося їх підвести. І я не підведу. Опал, я піду на перегони суперблискавок як гостя Піжона. Вибачте, вибачте, вибачте.
Реріті, який я радий вас бачити. Як приємно, що ви прийшли.
Слухайте всі, це Реріті. Вона зупинилася у палаці Кантерлот.
О, як цікаво. Так. Кобилки-жеребчики, вітаємо вас на перегонах диво блискавок. Учасники займають свої місця на старті і за хвилину перегони розпочнуться.
Я вболіватиму за Репід Фаєр, звісно. Я впевнений, що він виграє головний приз.
Поруч із Флітфут у нього жодного шансу. О!
Флітфут вириває перемогу просто з-під носа.
Браво, Реріті!
О, так, так.
Як ви здогадалися, що Флітфут переможе?
Моя подруга Рейнбоу Деш увесь час про неї говорить. Вона каже, що Флітфут компенсує свій маленький зріст швидкістю.
А хто це Рейнбоу Деш?
Е, ну, вона... Звісно, вона тренер дива блискавок.
Вона зупинилася у палаці Кантерлот і до того ж знайома із Пегасом, тренером диво блискавок. Я ж казав вам, це важлива поні. Підійдемо. Келихи за Реріті, мою гостю, фаворитку на цьому вечорі. Ура!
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 Ура! А потім я сказала, ну ж бо, це ж не капелюшок, це якесь стихійне лихо, що впало тобі на голову.
Реріті, ви просто диво, справжнє диво. Сьогодні ввечері ви обов'язково маєте відвідати відкриття моєї галереї.
О, я із радістю, але...
І не забудьте про мій благодійний аукціон завтра ввечері.
Я дуже вдячна, але...
Я залишу вам місце на моєму званому обіді завтра ввечері.
Мені дуже приємно, правда? Але мені необхідно дещо зробити і...
О, Реріті, мені доведеться зачинити галерею, якщо ви не прийдете. Мій аукціон благодійний, моя люба, благодійний. Ваша відсутність на обіді буде справжньою катастрофою.
О, звісно, я прийду.
О, чудово!
О.
Слава Богу!
М.
Дякувати Богу, катастрофи не буде.
Опал, здається, ми залишимось тут ще на кілька днів. Виявляється, моє знайомство з піжоном – це найкраще, що могло трапитись зі мною. Звісно, найголовніше – це завершити костюм до дня народження Твайлайт, та як же? Але я не маю права засмучувати еліту Кантерлот своїми відмовами на їхнє запрошення. А вже ж?
Про мене говоритимуть усі, я дівчина подія. Для всіх я справжня мрія.
Every pony should know.
На мене дивитимуться, на мене молитимуться. Я дівчина подія. Для всіх я справжня мрія. Мене чекатимуть тут, мене чекатимуть там. Мене бажатимуть усі у цьому вищому світі. Я красуня на балу, як люблю я похвалу. Я дівчина подія, для всіх я справжня мрія.
See how they
До мене прислухаються, мною всі пишаються. Я стильна й модна, я поні благородна. Я дівчина подія, для всіх я справжня мрія. Ніде я не знаю спокою, усі завжди стежать за мною. Я стильна й модна, я поні благородна, я дівчина подія. Для всіх я справжня мрія. Так, я дівчина подія. Для всіх я справжня мрія. Так, я дівчина подія. Для всіх я справжня мрія.
Because I'm the type of pony. Yes, I'm the type of pony. Yes, I'm the type of pony every pony should know.
Сподіваюсь, я нічого не забула.
Сподіваюсь, я теж.
Час іти. Я маю повернутись до Понівіль вчасно, щоб встигнути завершити костюм Твайлайт. Для мене? Люба Реріті, необхідно, щоб ви прибули на вечірку у саду Кантерлот завтра вдень. Ваші Джетсет і Аппер Краст. А, вечірка у саду Кантерлот! Це друга найбільша подія Кантерлота після Гранд Галопу. Але якщо я піду туди, я пропущу день народження Твайлайт. Але якщо я не піду, моїй новій репутації дуже важливої поні кінець. Можливо, мене більше ніколи не запросять у світське товариство. День народження подруги або дуже важлива поні. Просто це дуже важливо. Люба Твайлайт, боюся, я не зможу прийти на твій день народження завтра, бо... Бо... Бо бідна Опал захворіла, і її зараз не можна вести у Понівіль. Сподіваюся, ти мене зрозумієш. Твоя подруга Реріті.
Сподіваюсь, це означає, що мені не треба зносити ваші речі.
Ні, але допоможіть мені їх розпакувати.
Ой! М.
Як гадаєш, забагато? Ти права, замало. Вечірка у саду, я вже йду. Сюрприз! О! О.
Привіт, як ти? І ще раз привіт.
Що? Як? Чому? Тільки погляньте, вона така рада нас бачити, що їй мову відібрало. Я питаю, що ви тут усі робите?
Коли я отримала твого листа, де ти написала, що Опал захворіла і ви застрягли у Кантерлоті, я запитала Пінкі Пай, чи можливо перенести мій день народження сюди, щоб ти нічого не пропустила. Повітряні кульки легко спакувати.
Ого. Спочатку ти знайшла мені кімнату у палаці Кантерлота, тепер ось це. Навіть не знаю, що сказати, Твайлайт. Спочатку скажи, з якої причини ти натягнула усе це. Це, ну, о, я... Я завжди так одягаюся, коли Опал хворіє, щоб розважити її. Так, <laughs> звичайно.
О, бідна Опал, де наше хворе біднятко?
О, вона... Хвилиночку.
А?
Мені дуже шкода, вибач. Вибачте, вона зараз відпочиває на ліжку.
Біднятко. Вона має жахливий вигляд. Це моя сукня?
Так.
Вона така проста, така практична. Ну, просто як я. Це ідеальна сукня для мого дня народження. Супер!
А, навіть не уявляєш, яка я рада це чути.
Коли я сказала принцесі, що влаштую вечірку у Кантерлоті, вона була така люб'язна, що запропонувала нам бальну залу палацу Кантерлот. Піжон!
Піжон? Де? О, тобто, коли ви встигли усе це прикрасити? <laughs>
О, я ніколи не йду з дому без моєї гармати для вечірок. Та-дам! Я гадала, що можна влаштувати вечірку на природі, але сьогодні в саду відбудеться інша вечірка.
У вас дуже цікаво. Проходьте, будь ласка. Так, <laughs> весело.
Давайте гуляти!
Проте я можу зазирнути на хвилинку.
А ось і я.
Яка я рада, що ви прийшли.
Реріті, який я радий тебе бачити.
Я б ніколи в житті не пропустила такої нагоди.
А що це за такий аромат? Схоже на глазур для торту.
Так, я завжди натираю глазур'ю вуха перед виходом. Адже усі люблять глазур на торті, та?
Так, я це люблю.
Ага.
О, ой, від цих розмов про торт я зголодніла. Піду подивлюся, що там є на столі. Вибачте мені.
Маю сказати, ти схожа на...
Так, любий.
на світську даму не менше. <laughs>
Тьфу. Ой, вибач, я забула закрутити кран у кімнаті. Треба перевірити опал. Невже це принцеса Селестія? Мені треба до вбиральні. Можна мені ще пуншу? Мені треба припудрити носик, ну, розумієте. А що це за ключка? Яка ключка? Та, що у тебе в роті. А, о, ця ключка. Ну, я, якщо чесно, якщо чесно.
Ти була на іншій вечірці в саду?
О, я, я...
Реріті, ти мене дивуєш.
Твайлайт, я усе поясню.
Я не думала, що ти така кмітлива поні.
Справа у тім, що я...
Усі ці поні такі розкішні, а оскільки невдовзі почнеться гранд галоп, гадаю, хтось із них може купити твої сукні. Дуже розумно.
Чому би ні? Просто я не хотіла, щоб ви вважали мене неввічливою. Саме тому я вам нічого не сказала. Так, це єдина причина. <laughs>
О, не хвилюйся. Сходи до них і потусуйся трохи.
О, Твайлайт, ти дійсно найкраща подруга в світі. Навіть не знаю, чому я сумнівалася в тобі.
Сумнівалась у чому?
Ні в чому. Дівчата, до зустрічі, не сумуйте. Аго, зачекай, ми твої друзі. Гадаю, вони не заперечуватимуть, якщо ми теж завітаємо на їхню вечірку. Народ, ходімо, давайте навчимо їх гуляти, як це роблять у Понівіль. О, ні.
Агов, не бійтесь забруднитись. Це ж вечірка в саду, так?
Тільки гляньте, у що вдягнена ця поні.
Якась простачка.
<laughs> Так.
Вибачте, скажіть, будь ласка, де ви взяли таке вбрання?
Так, звісно, я вам скажу. Дуже-дуже близька подруга з Понівіль пошила це для мене.
Понівіль? Тільки не кажіть.
Саме так, її звуть.
Піжоне, ходімо зі мною, я хочу тобі щось показати. Ось, дивись, це он там, в іншому кутку зали.
Хвилиночку, люба, ця мила кобилка з Понівіль хотіла сказати, хто пошив їй таке миле вбрання.
Вбрання? Ходімо, це ж не має значення, це якесь старе нікчемне.
Звідки така скромність? Ця твоя сукня, вона дуже гарна.
Ох, ох, ох.
Ми усі так вважаємо.
Ти знаєш цих поні?
Так, так, я їх знаю. Можливо, вони не такі витончені, як деякі поні з Кантерлота. Але вони мої найкращі друзі, і вони, без сумніву, найважливіші поні у моєму житті.
Найважливіші ці простаки?
Не смішіть мене.
Хо-хо-хо-хо. Як на мене, у їхній простоті є шарм. І як на мене, сукня, що ти пошила для подруги, дуже-дуже мила. Кожна кобила Кантерлота мріяла б про таку сукню.
Я хочу негайно зробити замовлення.
І мені, будь ласка. Ну, десь так. А тепер, може, ти познайомиш мене зі своїми друзями?
Із задоволенням. Люба принцеса Селестія, я хотіла розповісти вам про дуже важливий урок, який випав мені під час мого візиту.
О, я б хотіла це почути.
Я зрозуміла, що куди б тебе життя не занесло, ніколи не можна забувати про свій дім і про своїх друзів, і ними треба пишатися, що б там не було.
О, це дуже цінний урок.
О, так, а можна попросити вас дещо пришвидшитись? Будь ласка, о, ні, <laughs> знову.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».